Доброго дня, виноградарі! Хочу показати вам ще новинку селекції Опришко під назвою Хартія. Її робочий номер 446. Тут трошки вона переплітається, ото жовті десь там хвостики, то подяка Цигульову, вона в мене, як правило, з тої сторони йде. І переплітається оце з Хартією. Значить, що таке Хартія? Це прекрасна така товарна позиція ранньосереднього терміну дозрівання. В батьках у неї подарунок Запоріжжю і Різамат. Від різамату унаслідувана крупнюча грона, колір, розмір ягоди і прекрасний гармонійний, але такий азіатський шикарний смак. Ця позиція дуже високоврожайна і вже набагато стійкіша і в плані і захворювань, і горошіння, і розтріскування, ніж азіатський її батько. Значить, сильноросла позиція в цьому році повністю була знищена весняними повторними приморозками і з резервної брунічки викидала воно отаке граняки. До речі, грона у ній дуже великі, вони сантиметрів 40-45 довжиною, окремо може навіть і довше. Того я їх трохи вкорочую, бо реально грона здоровезні тут. Якщо не вкорочувати грону, її вага сягне кілограма 2,5, може навіть і 3. Оце все ось, бачите, це все вкорочені грони, бо ну куди? Тут і ягода в нормальний рік 16-20 грамів. В цьому році трошки менша, бо з резервної брунічки, але також вражаюча. Ягода така високогармонійна, сказав би. Дуже солодка, хрумка, прекрасний смак. Повторюсь, форма стійка до розтріскування, не боїться, дощики пройшли. Нічого тут я не прибирав, не підчищав. Десь там тільки птиця попсувала її. А так, оце з складними погодніми умовами Хартія все одно демонструє чудові показники і навантаження, і кольору, і розміру. Я вже буду її зрізати, потім покажу більш детально на сонечку. Колір це вже трошки її нетипічний, вона зазвичай має червоно-бордове забарвлення, але вже давно перевисіла. І в прохолодні ночі взяла темніше забарвлення. Так вона в більш яскравому червоному. Десь в такому кольорі, оце її типічне забарвлення. Оце ось, колеги, хочу показати вам ще одну цікаву позицію для мене в цьому році. Це сонячний зайчик Калугіна, не новинка, принаймні поточного року. Ми отримали перший врожай у 23-му році, такий сигнальний. У 24-му був гарний. В 25-му у мене даний кущик ділився на дві форми. Там була зліва Анжеліка Крайнова. Після трьох хвиль затяжних приморозків весняних, то Анжеліки не залишилося нічого, просто вона там відбиває підщепа і все. Весь кущ був змерзший. А це ось сонячний зайчик, там ще ягоди Та й тут також дивіться, я не розумію, тут положена одна плодова стрілка на урожайність, звідки він видав стільки врожаю просто. Такі самі умови, ось тут метр різниці шпалери. Накидав по дві грони, грони здоровезні, грони масивні, ягода крупнюча, дивіться, які монстри висять. Оця ось грона буде за 2 кг, а типічні десь такі кіло 100, кіло 300. Це я тільки я прибрав листочок, того ще колір він тут не добрав, бо ну, все, за сітками від птиці. Але ягода в районі 16-18 грамів, ось окремі є поодинокі там близько 20 грамів. Жовтого кольору, овальної форми, інколи з таким тупим носиком. Отакі ягодки, отакі ось. Смак гармонійний, такий м'ясисто-соковитий, і в той же час і хрумка м'якіть, і сока достатньо. Якось і по консистенції він класний. Ну, не знаю, дуже мені сподобався він. Воно там ягоди бачу є. Дивіться. Таке не ягоди, ну здорова ягода. Дуже товарна, красива. І при цих складних умовах і так запилився рівномірно. Квітка в нього двостатева, і дощики витримав, і врожай видав. Ну, не знаю, я прям в захваті. Я не очікував, що такий результат буде від даної гібридної форми. Це сонячний зайчик Калугіна Віктора Михайловича. Дуже цікаво, віддам під нього повний кущик. А це дуже швиденько зараз маю нарізати 6 ящичків. Це у нас Алвіка селекції Віктора Михайловича, одна з перших його форм. Мені вона дуже подобається, за стільки років мене не підводила. Крупна, смачна, така прагматична в вирощуванні, цікава позиція. В цьому році ягодка мільча, ніж зазвичай, але все одно навантаження вона видає щороку, видає масивні гарні грона, м'ясисто хрумку чорну ягоду. Маса ягоди тут одна з найбільших, близько 25 грамів. Є ягоди там грамів 18-20, а є там і за 30 окремі. Так що Алвіка — це у нас рекордсмен. Про неї є детальні огляди на моєму каналі за минулі роки, того не буде повторятися. Зрізаємо Алвіка. Колеги виноградарі, просто пробігав мимо, чесно кажучи, навіть уваги не приділяв. Оце ось щеплення моєї форми 37/7. Я казав колись в описі, що в північних регіонах України вона може бути в ніжно-рожевому кольорі. В нас на півдні залишається в жовтому. Ночі у нас були прохолодні, і ось ми бачимо результат. Ягодка взяла таке ось рожеве, чи навіть, так сказати, помаранчеве-рожеве забарвлення. Дуже крупна, ягода здоровезна. Ну, це все побито птичками і навіть його не вкривав, просто якось про це щеплення абсолютно забувся. Красивий 37/7, крупний, дуже хрумкий, гармонійного смаку, середнього терміну дозрівання.
Ну і ще хочу в завершенні дня показати вам кишмиш під назвою Red Phoenix Seedless. Саме під такою бірочкою він не заходить за кордону. Хто буде гуглити, дивіться, є там аж три види цих феніксів, можливо, навіть чотири види. Два в Європі створені, два в Америці. Оце Red Phoenix Seedless. Кущ був сильно підморожений. Оце ось, бачите, єдині три грони, що він зміг видати. Зараз я його зріжу і покажу вам нормально на сонечко. Два слова про цей кишмиш. Дивіться, який колір. Red Phoenix Seedless, селекція Америки. Значить, зазвичай грона в тому році він закладав такі крилаті, великі, шикарні, як у Веліса, там кілограма під 2-2,5. Ну, в цьому році скромненькі, ну, але потенціал у нього по масі грона, то, ну, я ж кажу, до 2,5 кг. Видає стабільно по 2 грони на пагін, абсолютно такий нежадібний на врожай. Ягодка біля 4-5, окремі до 6 грамів, яскраво червоного кольору. Сьогодні 10 вересня, а він раннього терміну дозрівання, десь днів 110-115. Уже він перевисів добрі 2-2,5 тижня, якщо не 3. Ну і колір, як бачите, фіолетовий не пішов. Смак у нього гармонійний з хрумкою м'якіттю. Клас безнасінності другий. Є два мілких рудимента. Дуже красивий. Фактор розтріскування за 2 роки нічого такого не бачив. Запилення ідеально рівненьке. Ось така краса. Зараз зрізаю ще останні дві грони. Це станом на 14 вересня вибірково можна підрізати Валентину селекції Потапенко. <clears throat> Взагалі форма середньопізнього терміну дозрівання. В нормальний рік то ми її можемо різати в кінці серпня, на початку вересня, ну а в цьому році трошки з затримкою. Валентина, вона дуже сильно росла, урожайна, закладає по два дуже таких довгих масивних суцвіття. Можна її обрізати коротко, можна давати довгу обрізку. Це трошки у нас на арки розташована. Воно, бачите, такі граняки формує. Зараз на сонечко зайду. Отакі воно. Дуже потужні, бувають там вони довжиною там 45-50 см. Має ягоду біля 16 грамів, крупну, з цитронним відтінком, така гарна гармонія. Маса ягоди біля грамів 15-16. Красива, однотонна, на сонечку може брати веснушки. А так ягода дуже смачна, дуже крупна. Це ринкова позиція. На арки тут і саме місце. Хоча і на одноплощині шпалері в мене є кущик, то відпрацьовує він кожного року чудово. Квітку має двополу, гарне запилення, ну, шикарна ягода і крупна, і смачна. Дощиків не боїться, зайвої обробки від захворювань не потребує. Дуже практична і гарна по віддачі.
Станом на 14 вересня починаємо зрізати аватар. Ось навіть на одній площині шпалері. Нормально, тут 2,5 метра відведено під нього і дає чудовий урожай. Присутнє певне горошіння, специфіка цього року, бо були дощики під час запилення. Але так, як завжди, крупнючий товарний аватар. Надалі покажу йому в краще запиленні і там уже будемо проводити детальний огляд його. Також на 14 вересня починаємо підрізати. Це у нас Аніта селекції писанки Олега Михайловича. Дуже люблю цю форму, вона якось собі так вдало поєднала і розмірні параметри, дуже крупна ягода, і смак мускат, і навантаження є, і колір прекрасний, якось от все-все в цієї форми присутнє. Знімаю зараз в тіні, тут воно колір трошки буде вам незрозумілий, але повірте, таке рожево-червоне забарвлення прекрасне. Дивлюся, трошки перестарався знову в цьому році з навантаженням, бо якось інші кущики є, які там гуляють після приморозків весняних. А Аніта, вона там, ну от, де по гроні, де по дві, навантаження прекрасно. Має велику силу росту, двостатевий тип квітки, ягоду біля 16-18 грамів, хрумку з приємним мускатом, взятим від Анюти Крайнова. Дуже класна позиція. Ось тут трошки сонечко, бачите, присвічується, і оце ось реально такий малиновий колір. Красива, дуже товарна. Аніта щороку радує мене своїм навантаженням і своєю товарністю. Я вам показував цей кущик раніше, у мене він ділить дві форми: рекорд писанки Олега Михайловича і кишмиш американської селекції Арарат. Значить, що по Арарату? Має доволі таки непогану силу росту. І що мені подобається по ньому, дуже раннє і дружнє визрівання лози. Воно, бачите, що ягода тільки-тільки сьогодні будемо першу зрізку робити, а лоза вже до самих верхушок визрівша. Ягода в нього дуже крупна, каплевидної форми, така трошки видовжена. Багато пошкоджень в тиці, вибачте, а так ось дуже красива ягода масою 7-8 до 10 грамів. Отака у нього красива грона. Ну, це американська класика, її вирощують в Америці на промислових масштабах, того, я думаю, і в нас ситуація має бути зрозумілою. Крупний, дуже хрумкий, солодкий, гармонійний смак, така прям хрумка м'якоть у нього класна. Між першим та другим класом безнасінності присутній мільчайший рудимент, який не відчувається під час їжі. Ось тут уже, бачите, з'являються воно гронки, десь кіло 200, кіло 300 в такому діапазоні. Це одна грона. Отака вже вона за розміром. Крупний, яскравий, безпроблемний в плані вирощування, не тріщить, гарно запилюється, по ньому жодних зауважень немає. Це те, я ж вже кажу, що вирощується на великих промислових масштабах. Красота. Тут по ньому жодних зауважень немає. Це Арарат. Також починаємо його підрізати станом на 14 вересня. Зазвичай він готовий на кінець серпня, але в цьому році трошки все з запізненням.
Це в нас одна грона Дніпровської рив'єри. Це у нас Клаудія Кардіналі селекції Бурдака Олександра Васильовича. Разом реалізуємо з Дніпровською рив'єрою. Це у нас одне з щеплень на кущі букеті. Щеплено на ньому 7 різних форм. І один з них це кишмиш закордонної селекції під умовною назвою Чорний П'єро. Чого умовна назва? Оригінальна, яка нам заходила з бірочкою П'єро Джорезіт, її важче виговарювати, того так трошки вирішили упростити, щоб було Чорний П'єро. Так людям буде простіше запам'ятати і орієнтуватися. Кишмиш раннього терміну дозрівання, має чорну ягоду, овальна форма, трошки загостреним носиком. Така ось. Ягода біля 3-4 грамів, перший клас безнасінності. Дуже така плотна, щільна, хрумка. Цікава. В смаку гармонія, біла кайма. Зараз візьму ягодку. Дивіться. Дуже плотнюча, дуже плотнюча. Ну і абсолютно перший клас безнасінності. Нічого такого немає. Солодкий кишмиш, легкий в догляді, видає з перших брунічок по дві грони. Грона такі грамів десь 500-600, можна навіть 400-600. Гарно складені, без зайвої щільності. Достатньо непогана стійкість до грибкових захворювань. Побачимо, як буде зріти лоза, бо це перший рік випробування, по факту перший врожай не розтріскується, це точно можу сказати. І довго не увялюється, тобто ягода не втрачає свій тургор. Ведемо подальше спостереження. А так це новиночка з чорних кишмишів Чорний П'єро. Доброго дня, колеги виноградарі. Хочу вам показати оце один з моїх сіянців на старі ділянки, перещеплений на три нових гібридних форми. Дуже сподобався оце в червоному кольорі, це ребристий голуба. Ранній термін дозрівання, навіть дуже ранній. І крупнюча ягода масою до 18-20 грамів. Дуже потужний. Потім зроблю на нього огляд пізніше. Це таке більше розчарування. А поруч оце ось форма італіянської селекції під назвою Барізана. Можливо, складнощі перекладу, ми коли купували, нам чоловік пояснив, що це столова форма, дуже рання, жовта, урожайна з мускатом. Ну так, ми, в принципі, розраховували. В цьому році отримав я перший врожай, минулорічне щеплення. Здоровезні грона висять, по дві на кожен пагін. Грона масою 1,5 кг, кіло 700.
Куштую. Да, ранній, да, мускатний. Ідеально запалився, не тріснув після зливи отієї в 43 мм. Пробую ягоду кишмиш. І тут мені стало цікаво, бо <laughs> про кишмиш нам ніхто нічого не казав. Другий клас безнасінності. Або може між першим і другим якось так. При вас зараз розламую ягодку, дивіться. Ні, перший. Цей хвостик — це перший клас. Перший клас безнасінності. Само собою, що тут якийсь регуляторів, там нічого такого не було. У мене завжди виноградник без ГК. Простий в догляді, лоза зріє рано, сила росту дуже потужна, дуже велика. Квітка двостатева, до захворювань має підвищену стійкість. Я так його невзначай прививав, щепив, а воно така прикольна форма вийшла. Чи може це навіть і сорт. Бірочка була Барізана. Крупний, смачний, хрумка м'якіть, ну і мускат. Плюс до цього всього ранній термін і жовтий гарний колір. Спостерігаємо далі. Приємна цікавинка для мене, таке прям неочікування. Кишмиш Барізана італіянської селекції. Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 19 вересня. Це зараз знімаю дорослий кущ Аркадії. І там ще метра 3,5, це ще його, тобто Аркадій його сорт. Тут далі метр відведено під сьомушку, це вже щеплення на цьому кущику. І це ось минулорічне щеплення дамаської красуні. Також тут метр 10, метр 20 її площі виділено. Дамаська красуня — це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Повторюсь, перший плодоношення на даному кущику. Закладала по дві грони на кожен пагін, нормував, залишав по одній, бо грони великі. Ну і ягода тут також одна з найкрупніших, це дуже потужна ягода, вагою десь так 22, 24 до 26 грамів. Дуже хрумка, щільна, гармонійного смаку. Ягоди тут дійсно здоровезні. Ось дивіться, які ягоди. Оце десь 26 грамів, хоча це не самі, скажімо так, крупні, є десь і крупніші. Стійка до розтріскування, не пошкоджують її оси, дуже смачна на цей термін, на вересневий термін, взагалі шикарна позиція. Велика сила росту, двополий тип квітки. Прекрасна, по ній в мене жодного зауваження, зараз зрізаю, покажу вам її ягоду вже в зрізному стані. Ось почав зрізати дамаську красуню. Деякі грони я вирішив собі ще залишу, хай повисять, бо там ще є ювілеї, фуршети, вона прекрасно висить, без втрати тургору і підтріскування, того таке ще і собі знадобиться. А це ось, бачите, реально і ягода, і такий колір бордово-синій. Ну, ягодка тут, я ж кажу, одна з найсильніших з цього виноградника. Ну і смак шикарний, дамаська красуня.